Вітаю! У цьому відео я хочу поділитися з вами про наболілі ігрові моменти в сталкер два, які, на мою суб'єктивну думку, впливають на стан гравця під час гри і в деяких моментах навіть можуть споплюжити враження та задоволення від неї. В захист розробників, звісно, можна сказати, що так, всім не сподобаєшся, комусь подобаються ігрові механіки, а хтось від них, м'яко кажучи, не в захваті. Що ж, я почну з головної проблеми. На мою суб'єктивну думку, відсутність транспорту та швидких переходів на локації. Так, ви мені зараз можете сказати, на локаціях є провідники, але, як на мене, їх недостатньо, враховуючи масштаби мапи, де відбуваються ігрові події. Також варто зазначити, що ці провідники є тільки на основних локаціях в грі, не на всіх, навіть в ключових місцях немає можливість швидкого переходу, на мою суб'єктивну думку. Я вважаю, варто в оновленнях додати якийсь транспорт. Якщо автівка може виглядати дивним надбанням для сталкера в зоні, то якийсь скутер або мотоцикл був би точно в пригоді, оскільки такі транспортні засоби менші за габаритами у порівнянні з автівкою, та й для такої місцевості вони будуть в самий раз. Також варто зауважити, що у одному з інтерв'ю зазначалося, що транспорт і справді планувався на ранніх етапах розробки гри, але потім від цієї ідеї відмовилися. Захар Бочаров, піар-менеджер сталкер два, пояснює відсутність транспорту в зоні тим, що це небезпечна місцевість, повна небезпек та аномалій, і швидкий транспорт може сприяти тому, що ти можеш з легкістю не побачити випадкову аномалію. Я думаю, винахідливі та деякі ліниві сталкери знайшли б спосіб, як боротися з аномаліями, використовуючи транспортний засіб. Діліться своїми думками у коментарях під відео, яким чином можна було б впоратися із цією проблемою. Також полювати за артефактами було б не тільки швидше, а ще й безпечніше саме з таким транспортним засобом, як скутер або мотоцикл тощо. Всі бояться кровососів, від яких неможливо втекти та й важко їх побачити на власні очі, але все одно йдуть в ті місцевості в пошуках хабара або артефактів, дуже ризикуючи своїм життям. Транспортний засіб у цій ситуації точно допоміг би зберегти своє життя, даючи можливість якомога швидше покинути небезпечне місце, де мешкають кровожерливі монстри. Ще в попередніх частинах гри я мріяв з іншими фанатами серії ігор Сталкер про транспорт, в надії, що ось, нарешті ми зможемо його побачити в другій частині гри, адже вона випускається в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну могли хоча б порадувати Григоровича наявністю мотоцикла в грі, автора ідеї та творця ігрового всесвіту Сталкер, засновника джі ес сі Games, який є фанатом мотоциклів і який не просто любив поїздити та поколекціонувати такі транспортні засоби, а ще й приймав участь в змаганнях у таких екстремальних видах спорту, як перегони на мотоциклах. Також, на жаль, йому навіть довелося втратити одного разу палець, мізинець на правій руці. Окрім цього, є вже ж попередній досвід у відеоіграх, де досить успішно реалізували наявність транспортного засобу у своєму всесвіті.
Тут можна пригадати, наприклад, Far Cry три, Metro Exodus та інші. Хтось виправдовує відсутність транспорту тим, що в цьому і є сенс гри – бродити зоною в пошуках артефактів. Наприклад, таких як грозова ягода, яка дає максимальний рівень витривалості. Також такі артефакти, як мухоловка, можуть допомогти нам більше переносити вантажу, що також певною мірою впливає на витривалість. Мені пощасливилося побігати з вказаними артефактами. І справді, витривалість покращувалася, і це трошки зекономило мені часу. Але все ж мені доводилося витрачати достатньо його для того, аби дістатися до вказаних локацій під час проходження місій. Також цілком ймовірно, що транспорт не додали тому, щоб хоч якийсь був сенс із згаданих мною артефактів. Адже навіщо їх треба буде шукати, якщо є транспорт? Мабуть, є в цьому певна логіка. Але, як я вже згадував раніше, всім не вгодиш. Існують різні типи гравців. Можливо, дехто з вас чув про типологію гравців за Бартлом. Так от, комусь буде цікаво лазити та детально досліджувати зону, знаходити хабар та продавати його. Комусь цікаво поглибитися в історію гри та всесвіту в цілому. Хтось більше звертає увагу на персонажів гри та їхню взаємодію, пізнаючи таким чином особливості людських взаємовідносин. Інші грають, щоб отримати якомога більше відзнак та нагород в грі, а хто є перфекціоністом, то вони роблять все для того, аби отримати всі досягнення в грі, часом навіть взагалі не цікавлячись сюжетом гри та її персонажами. Можливо, розробники праві, зробивши саме такі механіки в грі, адже, як мені здається, більшість гравців Stalker два цікавляться артефактами та їхніми властивостями, люблять отримувати ігрові нагороди та відзнаки, шукати великодки та цікаві факти. Ще в перших частинах гри я помітив, що персонажі розкривалися досить слабко, їм особливо не надавали значення. Тільки цікаво зробили для спостережливих гравців, додаючи в кожну частину гри шустрого, а також звіробоя ми могли зустріти в грі Сталкер, Поклик Прип'яті тощо, але їх нам не відкривали як особистостей. Наприклад, більшість пам'ятає, що Шустрий був досить зашуганим в перших частинах гри, а в другій частині він сам однісінький відправляється в лігво снорків, щоб встановити там вибухівку, а згодом він потрапляє в пастку і ледь там не гине, але втручається Скіф і дещо допомагає йому у виконанні завдання для султана, яке Шустрий виконував разом із Звіробоєм. Можливо, для мене є проблемою те, що транспорт відсутній тому, що мене більше цікавить сюжет гри та внутрішній світ персонажів, їхня взаємодія в грі тощо. Думаю, для тих, у кого такий, як і у мене, тип гравця у відеоіграх, було б приємно побачити транспорт в зоні, а також для тих, хто цінує свій час і кому його бракує. Під час першого проходження гри, толком не знаючи мапи, я за шістдесят хвилин гри десь плюс-мінус тридцять-сорок витратив на бігатню. Як на мене, це жах. Доросла людина, яка має в день, наприклад, всього годину-дві на відеоігри, важко буде отримати задоволення.
Якщо все ж таки залишати довгу біганину, то я думаю, можна було б розбавити цікавими вторинними завданнями або випадковими, які можуть з'являтися на певній частині карти у певний час або рандомно. Тоді, можливо, було б і цікавіше гравцям бігати по мапі, в надії, що з'явиться там так бажана певна місія. Можна було б запозичити ідеї з цього приводу в колег з Польщі, де, як на мене, подорож світом відьмака є цікавішою, і деякі другорядні завдання є справді цікавими. Також можна було б додати більше цікавих споруд в зоні із цікавими знахідками, відсилками, згадками про історичні події тощо. Наприклад, можна було б залишати записки, всякі газети зі статтями про ті роки, перед якими трапилася трагедія в Чорнобилі. Однак тут це можна виправдати тим, що до цього часу за скільки років сталкери все почистили, оскільки тільки Суперсус здійснив ряд вилазок в зоні, а скільки ще таких туристів там побувало. Повертаємося до наболівшої для мене проблеми. Чесно, інколи під час таких походів у мене з'являлися різні думки. Я думав, що гру можна було б ще назвати симулятор бігу в зоні, пригоди легкоатлета в зоні, підготовка до марафону в зоні, або як скіф до марафону в зоні готувався тощо. Можливо, хтось із розробників в юному віці був легкоатлетом, і його дещо напружувала низька популярність виду спорту, де він провів свої найкращі, юні роки, і хотів, щоб ми відчули себе легкоатлетами, які бігають тривалі марафони, щоб ми не вважали його вид спорту легким і не знецінювали його важку та наполегливу працю. Що ж, сподіваюся, розробники гри додадуть все ж колись транспорт в гру, і ми зможемо відчути задоволення від відчуттів ще й іншим способом, роз'їжджаючи на мотоциклі або скутері в зоні. Також пишіть, чи реально та доречно втілити таку механіку в життя. Всім дякую за увагу, підписуйтеся, ставте лайк та діліться відео з друзями. До нових зустрічей!